З першого червня на вінницьких пляжах відкривається сезон купання. До нього посилено готуються міські господарники, наводять порядок на прибережних зонах. Населення зобов'яжуть відпочивати лише у відведених для цього місцях. Таких цьогоріч чотири – пляжі «Хімік», Центральний, Кумбари, а також місце для відпочиваючих в районі вулиці Гонти.
Акваторію водойми обстежили рятувально-водолазні служби. Вони очистили її від скляних пляшок, жестяних бляшанок та інших небезпечних предметів. Наразі ведеться робота по впорядкуванню території пляжів.
До тридцятого числа відділом ремонту об'єктів благоустрою будуть завершені роботи з ремонту та фарбування малих архітектурних форм, розчистка прибережної смуги та підсипка піском зон відпочинку, входу в воду, покіс трави та встановлення необхідних попереджальних знаків, таких як купатись заборонено, межі пляжу, інших постентів та плакатів.
Вже традиційно впродовж літа біля водойм працюватиме пляжний патруль. У його складі студенти-волонтери, які пройшли підготовку у рятувально-водолазній службі. Щодня з одинадцятої до шістнадцятої години вони будуть стежити за безпекою відпочиваючих.
Пляжний патруль, він може працювати тільки в режимі, так би мовити, додаткового підтримання порядку, але відповідно до всіх інструкцій він не має права надавати рятувальних таких, ну, рятувальних дій. Тобто ми йому навіть за інструкцією забороняємо входити, входити в воду, і вони працюють тільки фактично на пляжах і попереджають. Це для попередження.
На міських пляжах під час літнього відпочинку чергуватимуть медичні працівники. Представники департаменту освіти міської ради до кінця навчального року мають провести бесіди та інструктажі зі школярами, аби ті розумілися на правилах поводження на воді.